Диференційне рівняння задає модель процесу, його еволюцію, яку фіксують через диференціали, які за Ейлером є відношення нескінченно малих еволюцій незалежного значення функції за нескінченно малу аргументу. Тому спочатку повторимо правила диференціювання і складемо найпростіше диференційне рівняння для випадку, коли швидкість зміни функції пропорційна самій функції, і коли прискорення, тобто друга похідна, пропорційна також функції. Якоїсь методики, як скласти для процесу диференційне рівняння, нема. Тому це творчий процес, розрахований на здібності дослідника чи математика. Розв'язання рівняння можна методом підстановки інтуїтивно, підбором відомих диференціалів і інтегралів, методами диференційного мислення, застосуванням алгебраїчних перетворень, властивостей диференціювання і інтегрування. В реальних процесах функціональні залежності складніші за відомі функції, а тому їх вирішують числовими методами наближення.
Правила диференціювання. І так, перше правило — це коли в нас похідна від константи, вона дорівнює нулю. Друге — це похідна від суми. Хай це буде U додати V, похідна від суми буде дорівнювати сумі похідних U похідна додати V похідна. Похідна від добутку. У на похідну від функції V плюс похідна від U на функцію V. Ось така буде. Ось таке правило. Четверте правило. Похідна від ділення U на V буде дорівнювати, чисельнику у нас буде Похідна U на функцію V відняти функція V на похідну від функція U на похідну від V. В знаменнику у нас буде V квадрат. Ось така у нас буде залежність. Ось таке правило диференціювання при відношенні U на V.
Припустимо, у вас є процес якийсь. Тобто, наприклад, там рух птаха або рух планети. Можливості визначити координати. Наприклад, космічне тіло, воно рухається, і ви його бачите лише короткий час. У вас дуже мало даних. У вас є оце тіло, якесь десь летить, і так, тобто у вас є час, швидкість і відстань. Але коли ви порівнюєте, як змінюється шлях, який проходить це космічне тіло за дельта Т, і порівнюєте з шляхом, то у вас є якась пропорційність. Тобто якась пропорційність між швидкістю і оцим шляхом. Якщо так переведемо це в функції, то запишемо так, що df по dx, або хай тут буде y, dy по dx дорівнює y. Тобто швидкість зміни функції дорівнює самій функції. Це просто для прикладу. Залежність може бути більш складніша. Але от ми маємо таку залежність. Так? Тепер нам невідомо, як шлях буде залежати від часу. Коли ми міряли оці свої фрагментарні виміри, то ми знайшли, що дельта S на дельта T пропорційна самій S. Швидкість зміни функції пропорційна чисельному значенню самої функції. І тепер як це рівняння нам треба вирішити? Це фактично диференціальне рівняння, тому що під знаком диференціала стоїть у нас функція. Значить, спростимо це рівняння, поділимо його на y, одну і іншу сторону. Тоді тут буде помножити. От, а з іншої сторони помножимо на dx. Тоді тут у нас y поділиться на y, скоротиться, у нас останеться dx.
Ось таке от рівняння. От. І в нас получиться, ну, функції в нас буде дорівнювати логарифм натуральний від y. Це в нас буде первісна цієї функції. От. Дорівнює x плюс стала. Вона задовільна стала з тієї сторони, то ми можемо записати так, що це логарифм натуральний від y дорівнює x додати логарифм натуральний цієї сталої. От. І вирішенням цього рівняння степенна функція y дорівнює c є в степені x. От. Оце в нас і є рішенням цього рівняння. Тобто, якщо нам перевести все в час і відстань, то в нас тоді шлях цього невідомого космічного тіла буде залежати S буде дорівнювати якась постійна C і є в степені час. Оцю C треба буде визначати, визначається, коли ми підставляємо якісь конкретні значення часу і конкретне значення цього шляху. І тоді ми визначимо точно оце C. А так для цього рівняння виходить так, що ми маємо сімейство рішень, отаких c помножено на e в степені x, де c може приймати любе значення. От, щоб це точно визначити, ту точну функцію, для чого потрібні додаткові дані, а саме якісь координати. Тобто достатньо одної координати, щоб визначити, наприклад, відстань і час. І тоді ми визначимо точно оцю постійну. Скласти диференційне рівняння якогось еволюційного процесу буває не менш складно, чим вирішити це рівняння потім. І знаючи оці миттєві значення дельта S на дельта T, наприклад, в трьох точках, так, ми кінець кінцем віднайшли якусь залежність зміни функції Від часу відносно шляху, який проходить це тіло. Тобто ми зуміли скласти отаке просте диференційне рівняння як модель цього процесу. Можна скласти рівняння, які будуть диференціальними, і їх потім треба буде вирішити інтегральним методом. Або можна навпаки скласти інтегральне рівняння і вирішити знову ж таки його диференціювання. Тобто в нашому випадку у нас було так, що dy на dx дорівнює y. Тоді ми ділимо на y одну частину, множимо на dx, получаємо у нас, значить, dy на y дорівнює dx. І тоді ми просто інтегруємо обидві частини. І у нас виходить логарифм натуральний від y, от, дорівнює x плюс логарифм c. От, і в кінці в нас вже вийшло от, рішення, що y дорівнює c на e в степені x. От така от залежність. Значить, залежність нашого часу від, тобто якщо ми ставимо, то це буде S дорівнює C e в степені t. Тобто це залежність шляху від часу. Такий приклад, це в нас є така задача. От у нас є y 0x. У нас є точка, яка рухається відносно точки 0 вздовж y, і на неї діє сила пропорційна відхиленню і направлена до центру, скажімо так, рівноваги. От. Потрібно знайти закон руху оцього тіла. Тобто якесь тіло, воно рухається то в цю сторону, то в іншу сторону відносно центру, і сила, з якою діє на це тіло, вона пропорційна відхиленню. Тобто вона збільшується зі збільшенням відхилення цього тіла від точки 0. От, таким чином вона десь врівноважується і далі рухається в зворотньому напрямку. За другим законом Ньютона маємо, що значить, у нас прискорення Помножене на m, це й буде оця сила. От. Але так як ця ж сама сила у нас за умовою задачі, вона мінус на y від t. Тобто вона пропорційна відхиленню. От. Тоді ми обидві частини прирівняємо. M ми поділимо, де в нас так, і в нас y. Y від t. От, так як у нас друга похідна, то нам прийдеться два рази інтегрувати. Так? Тоді вигідно оцю сталу нам виразити, наприклад, в квадраті. Тобто ми замість от, і тоді кінцеве рівняння у нас буде виглядати таким чином. Dy по dt квадрат плюс k квадрат y дорівнює 0. Прискорення пропорційне координаті цієї точки і коефіцієнт пропорційності k квадрат. Таким методом, скажімо так, підстановки ми можемо визначити, що рішенням цього рівняння є функція y дорівнює косинус k на t і y дорівнює синус k на t. Якщо ми підставимо, де друге в нас косинус КТ на d2, в нас буде мінус К синус КТ. От, що також треба буде брати ще одну похідну. Буде дорівнювати мінус k квадрат косинус КТ. Таким чином це відповідає оцьому рівнянню.